Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над темою, де мова йде про якусь нереальну дію, або про бажання, про мету, які могли б бути реалізованими за якихось обставин. Але це не трапилося і плани не були реалізовані. Тобто це мова йде про коньюнктив 2 плюсквамперфект. Поки це все ми з вами розглядаємо в актив. Тобто, коли підмет в реченні виконав би за якихось умов самостійно якусь дію. І перед тим, як ми перейдемо до самого пояснення, номер телефону. Часто задають питання, чи є в мене онлайн заняття. Так, є онлайн заняття, є індивідуальні, є в міні-групах, є консультації безкоштовні, є консультації теж, які рахуються як там індивідуальні або в групах. Є такі заняття, коли, наприклад, в мене працює якась група, ми розглядаємо тему, і я пишу об'яву, що сьогодні о такій-то годині буде розглядатися така тема. Хто бажає, будь ласка, приєднайтеся. Виходьте на зв'язок, WhatsApp, Viber, Telegram, і вам допоможу. Якщо потрібно записатися на заняття, теж запишу. Я даю об'яву зараз в Instagram і Facebook, що з 1 серпня комплектуються групи всіх рівнів. Це не значить, що в одній групі всі рівні. Ні, це різні групи будуть від рівня А1 до С1. Тому, якщо є бажання, виходьте теж на зв'язок за телефоном, реєструйтеся, і десь після 25 серпня ми вийдемо з вами на зв'язок і будемо комплектувати групи. А тепер переходимо до нашого пояснення. Все дуже легко і просто. Зараз почну вам давати, як змінюються допоміжні дієслова, але спочатку нагадаю. Тобто, ще раз, тема називається Кон'юнктив 2 плюсквамперфект. Він використовується тоді, коли ви говорите про щось, що могло бути виконаним за якоїсь умови. Тобто, якби ти мені вчора зателефонувала, ми б з тобою разом пішли б в парк погуляти. Ти не зателефонувала, ми не пішли. І я говорю про це вже в минулому, якби ти зателефонувала б, то ми б разом пішли б гуляти. Ми тут беремо плюсквамперфект, що це таке? Тобто ми беремо дієслово допоміжне haben або sein в другій формі. Тобто це hatte або war. Робимо з нього кон'юнктив 2 яким чином? А змінюємо на аумляут.
І потім уже для кожної особи це hätte буде додавати свої закінчення. Або wäre з дієсловами руху, з дієсловами зміни стану. Ми беремо wäre. Що таке wäre? Це дієслово sein в другій формі. Друга форма у нього war. Ми а поміняли на аумляут, додали суфікс е. Це таке правило для коньюнктив 2. Коли ми брали з вами претеритум коньюнктив 2, я вам там пояснювала, як він утворюється. Теж в описі є посилання на це все. Потім ставимо всі останні слова, які нам необхідні в реченні, і в самому кінці йде головне дієслово в третій формі. Ich hätte, наприклад, іде якийсь там контекст, зараз ми з вами розглянемо це в підрядних реченнях, але поки, щоб зрозуміти, да, на прикладі краще, про що йде мова, от, наприклад, Ich hätte dich gestern angerufen. Я б тобі вчора зателефонувала за якихось там обставин. Ми поставили ich, це суб'єкт, це підмет, це слово, яке відповідає на питання ich. Anrufen у нас іде з допоміжним haben в перфекті, значить, тут буде hätte. Dich gestern angerufen. Angerufen в третій формі йде в самий кінець речення. Або, наприклад, ми б вчора поїхали б на море, якби там була б гарна погода. Дієслово fahren у нас утворює перфект, плюсквамперфект, в нашому випадку плюсквамперфект кон'юнктив 2 з допоміжним sein, а в кон'юнктив 2 претеритум це буде wäre. Wir wären gestern ans Meer gefahren. Ми поїхали б за якихось там умов. Умови зараз ми з вами теж будемо додавати. І так, спочатку переходимо до цього допоміжного hätte або wäre. Ще раз нагадую, в описі є посилання, як утворюється перфект. Які дієслова утворюють перфект з допоміжним haben, які з допоміжним sein, і тут оце правило теж буде працювати для плюсквамперфект кон'юнктив 2. Беремо спочатку haben. Як же воно у нас буде змінюватися в кон'юнктив 2 претеритум? Ich hätte, du hättest, er, sie, es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie hätten, sie hätten. Я не буду ще раз зупинятися, що таке hätte. Це у нас плюсквамперфект, я перепрошую, кон'юнктив 2 претеритум. Як саме він утворюється, це було в попередніх уроках, щоб зараз не забирати вашу увагу. Той, хто пропустив або забув, будь ласка, перейдіть в описі, подивіться, як утворюється кон'юнктив 2 претеритум, ви це все зразу згадаєте, і тут Частина того правила використовується тут. Тепер давайте перейдемо до wäre. Ich wäre, du wärest, er, sie, es wäre, wir wären, ihr wäret, sie wären, sie wären. Ще раз, в цих реченнях оце hätte і wäre, вони зовсім не будуть перекладатися, вони просто будуть показувати, що мова йде про нереальну дію в минулому або про мрію, яка не збулася. А перекладатися буде з часткою би оте дієслово, яке буде стояти в самому кінці речення. Ви пам'ятаєте, що ми говоримо про якусь умову, якби ти мені зателефонувала. У нас є два варіанти в німецькій мові. Ми можемо тут поставити на перше місце дієслово wenn, ой, сполучник wenn, перепрошую. Якщо у нас починається речення зі сполучника wenn, значить у нас дія, присудок, дві частини йде в самий кінець речення, і в самому кінці буде стояти оце наше допоміжне hätte або wäre. А головне речення буде починатися з зворотнього порядку слів. Це таке правило. Розглядаємо спочатку з вами з wenn. Wenn du mich gestern angerufen hättest, wenn, якби, du – це у нас підмет, gestern angerufen hättest, після wenn у нас присудок іде в саме кінець речення, і на останньому місці стоїть hätte. Кома. Wäre ich zusammen mit dir in Park gegangen. Я пішла б разом з тобою в парк. Тут у нас головне речення починається із допоміжного wäre ich, а gegangen ми поставили в саме кінець речення в Partizip 2. Це таке правило, це така схема. В даному випадку ми поставили wenn на перше місце, в кінці підрядного речення стоїть angerufen hättest, а головне починається з wäre. Але у нас буває таке, що і в першій частині, і в другій частині допоміжне або hätte, або wäre. І тоді, коли вони збігаються в кінці, зараз я вам покажу на прикладі, тоді воно не дуже гарно виглядає. Ось тоді нам потрібно це wenn викинути і на перше місце поставити просто допоміжне дієслово. От давайте спочатку покажу вам цей збіг, а потім уже розберемо, як ми це можемо гарно перефразувати для того, щоб у нас було все гарно.
Wenn du mich gestern angerufen hättest, hätte ich dir eine interessante Geschichte erzählt. Якби ти мені вчора зателефонувала, я б тобі розповіла б цікаву історію. Ну, тут ще пів біди, да? Там du hättest, а там ich hätte, але знову ж таки це одне і те ж саме дієслово. Те стоїть в кінці підрядного речення, а головне речення розпочинається з hätte. Негарно. З точки зору стилю, негарно виходить. Що ми тоді робимо? Wenn прибрали, на перше місце поставили hättest. Hättest du mich gestern angerufen? Кома, hätte ich dir eine interessante Geschichte erzählt. Тоді у нас немає збігу, і це все дуже гарно виглядає. Ще раз, я не хочу забирати вашу увагу. Тобто ми з вами проговорили, як будуються речення, в яких мова йде про нереальну дію, про якесь бажання, про якусь мрію, яка не відбулася в минулому за якихось причин. А якби було б щось по-іншому, то б це все відбулось би. Я вам коротко про це все сказала. Ще раз вам говорю, в описі є посилання на Perfekt, з якими дієсловами Perfekt утворюється з haben, з якими sein. Там же посилання у нас є, як утворюється Konjunktiv 2 Präteritum. Це саме мова йде про hätte, wäre ось тут. Перейдіть, згадайте, передивіться, а потім переходьте до цих речень. Знову ж таки, зупиняйте відео, пишіть свої речення, я їх буду перевіряти. Тобто, зразу ви переглянули тільки і складіть одне-два речення для того, розумієте, ви коли складаєте ці речення, то ви самі розумієте, мені доступна ця тема, чи мені потрібно ще декілька разів переглянути. Я завжди перевіряю ці всі речення, якщо виникають якісь питання, я вам завжди допоможу. Як завжди, традиційно, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Якщо сподобалось, лайкніть, не сподобалось, можете написати. Там у мене бувають інколи коментарі, такі там пишуть, наприклад, якби я так викладала б, а я викладаю набагато краще, але у мене до сих пір не можуть А1 скласти, а тут уже розповідають про Б1, про Б2. Мені такі теж коментарі цінні, тому, будь ласка, все, що думаєте, все пишіть. Я реагую на все. Ну, це нормально, це життя, я не можу всім подобатися. І ще раз, коли до мене звертаються, чи є у мене уроки, да, є і індивідуальні уроки, є в групах, є в міні-групах, є просто консультації, є індивідуально під кожного я можу скласти програму, і ви тоді працюєте просто за моїми відео. У мене багато з'являються людей і кажуть, можу працювати з відео, це дуже великий плюс, тому що не всі люди можуть працювати самостійно з відео, але не знаю послідовність і не знаю, як мені з чого починати. Я вам допоможу, це безкоштовно. Виходьте на зв'язок, і я вам буду допомагати. Ще раз мій номер телефона. За цим телефоном ви можете зв'язатися зі мною Viber, Telegram, WhatsApp, де вам зручно, там і виходьте на зв'язок. Ich wünsche Ihnen schönen Tag, alles Gute und bis nächstes Mal. Tschüss.